Ми пропонуємо вам найкращу угоду у світі. Ви не жертвуєте своїми солдатами, а даєте нам гроші та зброю, і ми закінчуємо цю війну. Саме з такими словами звернувся до наших західних партнерів міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А за декілька днів до цього в одному з інтерв'ю Кулеба, знову ж таки звертаючись до наших західних партнерів, заявив, що якщо військова допомога буде зменшуватися від західних партнерів, то українці готові навіть з лопатами захищати Україну, тому що у нас стоїть питання існування. І, звичайно, слова Кулеби викликали хвилю хейту та негативу серед українців. Але, друзі, треба розуміти головне, що зараз і Кулеба, і Зеленський, і, в принципі, весь офіс президента звертається до західних партнерів і просить допомогу з точки зору вигоди не для України, а саме для партнерів. Тому що просити якусь допомогу з точки зору вигоди для України, це вже не має в цьому сенсу, ніхто нічого більше не дасть. Тому що ті самі західні партнери прекрасно бачать, скільки зброї пропало в Україні, скільки грошей було розкрадено, то який їм сенс давати ще більше зброї чи грошей. Саме тому Кулеба й просить допомогу у західних партнерів з точки зору вигоди саме для них. І саме тому він каже, що це буде найвигідніша умова у світі, бо ви не будете витрачати своїх солдатів. Ви лише дайте нам гроші і зброю, і ми самі все зробимо. Тому що він прекрасно розуміє, що по-іншому вже ніхто нічого не дасть. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.